У столиці б'ють на сполох. Країна поки не готова до опалювального сезону. Під час селекторної наради в Кабміні констатували, ремонти котелень та систем опалення бюджетних установ практично у всіх регіонах поки не завершені. Закарпатська область – один із аутсайдерів щодо готовності навчальних закладів до зими. Місцева влада ж заспокоює низький показник готовності через перехід до автономного опалення.
Основна цифра, яка прозвучала зараз, це навчальні заклади, школи і садочки, які зараз знаходяться в Ужгороді. Питання в тому, що ми зараз переходимо на індивідуальне опалення, поки ця ситуація розгортається зараз у Ужгороді і у Мукачеві, ми не можемо дати статистику, що повна готовність цих об'єктів. І тому така цифра. Ну, я думаю, що однозначно там до середини жовтня ми вийдемо на цифру сто відсотків.
Ще однією проблемною темою для обговорення стала зависока ціна на скраплений газ для населення. Чиновники в регіонах пояснюють, піднімають цінову планку через нестачу газу.
Ну, як ви чули, загально по Україні є десь ціна двісті сімдесят гривень за один балон. В Закарпатті ціна зараз сто сорок п'ять гривень. Практично на двадцять п'ять відсотків тільки забезпечують пільговим газом Закарпатську область. І це є основна проблема для цінової політики. Якщо б забезпечували сто відсотків, то, думаю, у нас би була ціна газу сто десять — сто п'ятнадцять гривень.
Наголосили на нараді і на заборгованості населення за спожиті енергоресурси, зокрема електроенергію та природний газ. Підприємства-посередники отримали час до жовтня, аби змусити населення повністю розрахуватися за послуги.